Ще трохи більше як сорок років тому це була розвинена світська держава, яка підтримала дружні стосунки з Сполученими Штатами Америки, рівнялася на цивілізовані країни світу і загалом пропагувала західний стиль життя. Pepsi, свобода, засмаглі і красиві дівчата у купальниках, еротичні журнали, рок та джаз у кав'ярнях. Про її намагання відповідати ліберальним цінностям красномовно свідчить один факт. У тридцяті роки там на державному рівні заборонили носити хіджаб, а поліція отримала вказівку силою зривати хустки з тих жінок, які вперто продовжували виходити на вулиці у релігійному одязі, що приховував обличчя та фігуру. Торгівля нафтою, стрімкий розвиток промисловості, американські військові фахівці, які вчили солдатів та допомагали розвивати армію. Зрештою, так звана прозахідна біла революція, яка мала модернізувати економіку і вивести її у світові лідери. Усе те, що згодом отримало назву «вестернізація країни». Ще в середині сімдесятих шах Ірану мандрував з дружиною Америкою, вчився грати в теніс, пив прохолодні коктейлі і на рівних спілкувався з Річардом Ніксоном. Але в якийсь момент усе змінилося. Іран зробив неймовірно різкий поворот. Світська держава перетворилася на закриту репресивну теократію з войовничим ісламом, фактично релігійну секту. Більше ніяких джинсів, шортів та купальників, повсюдна присутність поліції моралі, яка почала вистежувати усіх, хто не дотримується ісламського дрес-коду. Катування, залякування, переповнені в'язниці та фізична ліквідація ворогів режиму. Американські друзі, які стали смертельними ворогами і залишаються такими і понині. Вітаю, з вами канал The Документаліст, і сьогодні ми говоримо про ісламську революцію, або що зробило Іран таким, яким він є зараз. Як так сталося, що країна так ненавидить західний світ і вибирає друзів з-поміж божевільних диктаторів? Чому революцію в Ірані вважають однією з найзнаковіших подій ХХ століття, яку за важливістю прирівнюють, скажімо, до більшовицького перевороту у Росії? Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. тисяча дев'ятсот сорок перший рік до влади в Ірані приходить його імператорська величність, цар царів і сонце аріїв, двадцятидворічний шахіншах Мохаммед Реза Пехлеві. На той час ця держава – конституційна монархія, і молодий принц змінює на посту свого батька, який під час Другої світової війни мав необережність бути союзником Третього рейху і відмовив Великій Британії та Совєтському Союзу у розміщенні на території Ірану їхніх військ. У результаті армія антигітлерівської коаліції таки вдерлася на територію країни, скинула шаха і швидко встановила контроль над інфраструктурою, передусім залізницями та нафтовими родовищами. Коли ж суверенітет держави відновили, то влада перейшла уже до сина шаха. Отже, очоливши країну, Мохаммед Реза Пехлеві розпочинає активну прозахідну політику.
Він запрошує до себе американських цивільних та військових експертів, закуповує у С Ш А новітні озброєння і отримує щедру фінансову і технічну допомогу, оскільки має мрію провести реформи та вивести країну з аграрної і злиденної держави до розвиненої індустріальної. Своєю чергою Америка інвестицій не шкодує, вона виділяє гроші і стає іранським партнером. У такий спосіб переслідує свої інтереси, бо отримує вільний доступ до іранської нафти, а ще контролює Перську затоку і південні кордони Ес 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 Ер. Уже на початку шістдесятих, коли у Вашингтоні президентом стає Джон Кеннеді, іранський шахіншах дає старт програмі економічних перетворень, які пізніше увійдуть в історію як «Біла революція». У рамках модернізації економіки він проводить земельну реформу і змушує великих землевласників продати чи здати в оренду селянам свої земельні наділи. Йде на цей крок всупереч тому, що саме поміщики були найвпливовішою політичною групою в Україні. У результаті півтора мільйона дрібних селян отримують бажані земельні ділянки, а колишні земельні магнати залишаються без нічого. Усе це Мохаммед робить доволі хитро та зухвало в обхід парламенту, отримавши схвалення на всенародному референдумі. Мабуть, заради справедливості тут варто відзначити, що такі зміни не були виключно ідеєю шаха. На земельній реформі наполягала Америка і адміністрація Кеннеді, що в такий спосіб намагалися запобігти масовим заворушенням. Подібну політику Вашингтон провадив і в інших країнах третього світу, над якими тримав протекторат. Американські кредити та різке підвищення цін на нафту, а у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році внаслідок арабо-ізраїльського конфлікту лише за три роки її вартість зросла в чотири рази, дозволили шахові фінансувати будівництво суперсучасних металургійних та машинобудівних підприємств, залізниць, суднобудівних комплексів, нафтохімічних терміналів, автомобілебудівних заводів. Значні інвестиції були спрямовані в освіту, енергетику та армію. Світ заговорив про іранське економічне диво. Та на цьому Реза Пехлеві не зупиняється. У своїй політиці він повністю копіює американський стиль життя. А отже, зміни зачіпають і побут, звички та культуру іранців. Країна стає більш відкритою до світу, вона відмовляється від деяких віковічних традицій і навіть дещо відходить від ісламу. Наприклад, шах дозволив жінкам зняти хіджаб, дав їм можливість здобувати освіту і вільно почуватися у чоловічій компанії. Натхненні змінами іранські красуні починають носити одяг західного стилю: вузькі джинси, міні-спідниці, топи з короткими рукавами. Їм дозволено з'являтися на пляжах у купальниках і навіть фліртувати.
Додам, що тут помітну роль у трансформації суспільства відіграла вдвічі молодша дружина Мухаммеда Пехлеві Фарах, яка навчалася в Парижі і привезла звідти європейський образ емансипованої жінки. Щоб ви розуміли, про що мова, і мали змогу порівняти з тим, що є зараз, ось світлина з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. На ній пікнік у Тегерані. Жінки у світських спідницях та квітчастих платтях. Вони розстелили килими на узбіччі дороги і відпочивають з чоловіками. На такі посиденьки сім'ї та друзі збиралися, як правило, у п'ятницю, яка в цій країні є вихідним. А ось на цьому фото іранська перукарня. Знову ж таки, як ви бачите, жінки у вишуканому одязі. Вони весело спілкуються між собою, а їхні волосся та зачіски нічим не прикриті. У шістдесятих та сімдесятих роках там навіть провадили щорічні конкурси краси. Тоді ж уряд ухвалив новий закон, який регулював сімейні відносини. До цього вони ґрунтувалися виключно на тлумаченнях Корану імамами. Нове ж законодавство дало право жінкам розлучатися на рівних умовах, заборонило це робити чоловікам в односторонньому порядку, заборонило чоловікам брати другу дружину без письмової згоди першої, а також встановило рівні права статей у питаннях опікунства над дітьми після розлучення. Загалом це був час, коли молодь із задоволенням влаштовувала запальні вечірки, слухала ей сі ді сі та Queen, а полиці іранських магазинів прогиналися від різноманіття імпортного одягу на будь-який смак та колір. У магазинах, крім західної літератури і музики, відкрито продавалося порно. Для духовенства ці зміни були диявольським прокляттям і замахом на традиційні цінності. Саме тому трішки пізніше воно завдасть західному стилю страшного удару, і ми розповімо про це дещо згодом. Варто згадати, що таку лібералізацію життя почав провадити ще Пехлеві старший, батько Мохамеда, освічена і дуже амбітна людина. Він був одержимий ідеєю звільнення жінок та їх активного залучення до державного та суспільного життя. Настільки одержимий, що навіть не обійшлося без перегинів. Закутаних у чорний одяг іранок на вулицях ловили поліціянти і силою змушували знімати хіджаб. У тридцяті це ще вважалося такою великою ганьбою, і після екзекуції жінки навіть відмовлялися залишати свої будинки. Отже, коли до влади в Ірані прийшов Пехлеві молодший, що більшу частину свого життя провів на Заході, навчаючись у Швейцарії, то він продовжив справу батька. І якщо порівняти це із сучасним Іраном, де лютує корпус вартових ісламської революції, а поліція моралі може позбавити жінку життя за те, що вона наважилася з'явитися на вулиці без хіджаба, то розумієш, що між сучасним Іраном і тим, про який ми розповідаємо зараз, пролягає справжня прірва. Що сталося і чому країна скотилася у жорстку релігійну диктатуру, ми розповімо трішки згодом.
А зараз я попрошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що захищає Україну від російських загарбників. Їм потрібні еф пі ві-дрони, орда багатотисячна, і дронів також має бути багато. Тож, якщо маєте можливість зробити донат, то всю необхідну інформацію шукайте в описі до цього відео. Пам'ятайте, що дрібних пожертв не буває, насправді важливою є кожна гривня. Часи нелегкі, тож не соромтеся і кидайте хто скільки може. Повірте, що хлопці будуть вдячні за кожну копійку. Отже, на перший погляд, шах Ірану все робить вірно. Економіка росте, країна заявляє про себе на світовому ринку, а в освіті, науці, енергетиці відбуваються позитивні зміни. Та виявляється, це задовольняло не усіх. Чому? Лівим силам категорично не подобалася дружба з Заходом та капіталістами. Через це вони навіть хотіли ліквідувати Мохаммеда Пехлеві. Впливове ісламське духовенство також постійно збурювало суспільство, адже розуміло, що стрімко втрачає свої позиції. Загравання з Америкою та західними цінностями не завжди знаходили підтримку і серед простого народу. Був ще один важливий фактор, який явно грав не на руку шаху – це величезний розрив між бідними та багатими. Його родина та наближені до неї особи завдяки доларам, що йшли від продажу нафти, жили в неймовірних розкошах, вони без перебільшення купалися в них. Паралельно небачених масштабів сягнула корупція у державному апараті. Натомість простий люд часто заледве зводив кінці з кінцями. Економічні реформи не завжди супроводжувалися якісними політичними змінами. Шах спирався на армію та секретну службу Савак, що була націлена на боротьбу з внутрішньою опозицією і прославилася своєю жорстокістю. Вона мала стежити за лояльністю суспільства до влади, боротися з шпигунами та іноземними агентами, особливо за лівими та комуністами, що вже робили спроби перевороту. Але в дійсності стала знаряддям масових репресій проти власного населення. Процвітали доноси і арешти, тортури, викрадення та шантаж, вбивства і зґвалтування. Отже, незадоволених було багато, але Мухаммед все більше закручував гайки та посилював свою диктатуру. Наприклад, вже у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Ірані було дозволено існувати лише одній партії та закрито дев'яносто п'ять відсотків усіх видавництв. Тюрми були забиті дисидентами. В тому ж таки році організація «Міжнародна амністія», яка слідкує за порушенням прав людини у світі, заявила, що у в'язниці Ірану запроторено понад сорок тисяч політичних в'язнів. Це призвело до того, що коли шах відправився у поїздку по Європі, то там його зустріли гучними протестами. Звісно, що не мовчали і самі мешканці Ірану, які виходили на численні мітинги та страйки.
Опозицію очолила радикальна частина шиїтського духовенства, якою з-за кордону керував ісламський теолог аятола Рухолла Хомейні. Він був одним із найяскравіших критиків шаха і запам'ятався висловом «Черевики вашого батька занадто великі для ваших ніг». У такий спосіб закликав монарха відмовитися від тісного співробітництва з Заходом. У результаті влада Ірану через тиск спецслужби змусила аятолу покинути країну. Останні роки він мешкав у Франції і звідти підбурював людей до спротиву, писав памфлети та книгу «Як нам облаштувати Іран з погляду теології». Послідовники записували його промови на касети і поширювали в мечетях чи роздавали на вулицях іранських міст. У них йшлося про сіоністські та імперіалістичні змови проти Ірану і застереження, що іслам перебуває під загрозою зникнення через стрімку вестернізацію країни. Ось показове фото: мешканці Ірану читають послання аятоли Хомейні на стіні мечеті. Зараз ми продовжимо розповідати, як розвивалися події далі, але думаю, що багато глядачів задають собі запитання, чому всупереч режиму диктатури, яка була в Ірані, Америка продовжувала всіляко підтримувати владу шаха? А все просто: Вашингтон справді закривав очі на вбивства та переслідування опозиції, оскільки закріпився у цій країні і виступав як поліцай антиімперіалістичних рухів у цьому регіоні. Приміром, коли у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році британський уряд заявив, що забирає свої війська з Перської затоки, то вже наступного року американський президент Річард Ніксон оголосив про нову політику. За нею країни третього світу мали брати на себе більше відповідальності за власну оборону. Внаслідок такої доктрини Ніксона збройні сили іранського шаха помножилися з феноменальною швидкістю. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вони становили чотириста тринадцять тисяч осіб. Військо мало понад три тисячі танків, а повітряні сили стояли на третьому місці у світі. Збройні сили шаха були більшими і краще озброєними, ніж армія Великої Британії. У це складно повірити, але тоді, у сімдесятих, внаслідок такої політики, іранська армія увійшла до топ п'ять найсильніших армій світу, а шаха називали не інакше, як жандарм Близького Сходу. І тут є один дуже показовий момент, який свідчив про близьку дружбу Америки та Ірану. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році шах Мохамед відвідав США, а вже через місяць президент Картер завітав до Тегерану і під час свого візиту назвав Іран острівком стабільності у неспокійному регіоні. А ще заявив, що коли мова йде про права людини, то він і шах поділяють одні і ті ж погляди, і що супроти жодного іншого лідера він не відчуває стільки глибокої вдячності та особистої дружби. Але от біда, що в той час острівок стабільності стабільним уже не був, і навіть підтримка Америки шаха не врятувала.
Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Ірані один за одним проходять різноманітні протести та демонстрації. Савак та армія жорстоко придушувала їх, відповідно монархічний режим тримався виключно на силі. Причому реакція влади на виступи опозиції була явно неадекватною. За різними даними, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят третього і до кінця правління шаха Пехлеві було знищено до шістдесяти тисяч осіб. Та у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому все кардинально змінюється. Тоді у деяких тегеранських газетах на замовлення владного режиму вийшли матеріали, у яких дуже цинічно висміювали аятолу. Мовляв, він зрадник, запроданець та боягуз. Це викликало величезне невдоволення серед вірян, які одразу вийшли на вулиці. Поліція відкрила по них вогонь, але люди не розбіглися. Навпаки, хвиля протесту почала стрімко поширюватися усіма містами і регіонами. Вже у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року по всьому Ірану проходили багатотисячні маніфестації під гаслами «Хомейні або смерть» та «Свобода і шаріат». Кульмінацією стають події восьмого вересня, день, який отримав назву «Чорна п'ятниця». Тоді військові відкрили вогонь по багатотисячному натовпу, що зібрався на одній із площ Тегерану. Ось цей інцидент був зафіксований на багатьох світлинах. Ми можемо побачити, як поліціянти стріляють по людях, а на вулицях лежить дуже багато трупів. Внаслідок інциденту, за різними даними, загинуло від трьох до чотирьох тисяч людей і сотні було поранено. Кривава бійня стала поворотним моментом, який дав зрозуміти усім, що компромісу між демонстрантами та режимом досягнути вже не вдасться ніколи. Після розстрілу людей протести лише наростали. У гру вступили працівники нафтової промисловості, які намертво заблокували роботу галузі. Країну лихоманило впродовж наступних місяців – у жовтні, листопаді, грудні. Ось ще одне показове фото. Люди палять вогні на одній із вулиць столиці. А вже на наступній світлині ми можемо побачити, як палає вантажівка з логотипом Pepsi, як символом Америки і ненависних цінностей Заходу. Усе це продовжувалося до наступного тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, коли у січні близько ста тисяч людей зібралися біля однієї з мечетей столиці. Правоохоронці, які до останнього виступали за владу монарха, зрозуміли, що перемогти народ не зможуть, і перейшли на бік демонстрантів. Разом з іншими вони вже і собі скандували «Смерть шаху». У такій ситуації Мохаммеду Пехлеві не залишалося іншого виходу, як покинути країну. І ось кульмінаційний момент. першого лютого в оточенні журналістів та симпатиків у країну тріумфально повертається духовний лідер Рухолла Хомейні, який перебував у вигнанні цілих чотирнадцять років. Ось він сходить з трапу літака. За десять днів після цього режим шаха остаточно впав, армія склала зброю та визнала його владу.
За два місяці за підсумками референдуму замість світського та прозахідного Ірану у світі з'явилася Ісламська республіка, що кардинально вплинула на розклад сил не лише в мусульманському світі та Близькому Сході, але й світовій політиці. І цей вплив усі відчувають досі, особливо ми, українці, які змушені оберігатися від іранських шахедів, що їх запускає по нашій території Росія. На початку вісімдесятих портрет Аятоли прикрасив обкладинку журналу «Тайм» як найвпливовішої людини року. А у статті йшлося, що Ісламська революція – це подія, яка вплинула на світовий баланс сил більше, аніж будь-яка інша, відтоді як Гітлер захопив Європу. Паралельно наростав скандал у США, де політики гостро критикували президента Картера за найгірший промах його адміністрації у зовнішній політиці. Допущення несподіваної революції, що перевернула догори ногами цілу післявоєнну стратегію. Та побиватися було пізно. Після повернення в Іран аятоли релігійні фанатики почали швидко брати своє. Влада перейшла не народу, як було обіцяно спершу, а муллам. Мало не в кожному селі створили революційні трибунали, які криваво розправлялися з противниками. Хомейні швидко запровадив новий лад, де абсолютне верховенство отримав імам, духовний лідер. Ця теократична модель тримається по сьогоднішній день. Які ж зміни він запровадив першочергово? Насамперед розпочав різку антиамериканську політику. Одразу після повернення аятоли американське посольство в Ірані оголосили шпигунським гніздом. Туди увірвалися люди, які взяли в заручники шістдесят шість його співробітників. Весною тисяча дев'ятсот вісімдесятого року адміністрація президента Картера розірвала дипломатичні відносини США з Іраном. Вони не відновлені і понині. Тоді ж США ввели перші антиіранські санкції. На кілька років було закрито університети, які Хомейні назвав центрами розпусти та головною імперіалістичною загрозою їхньої релігії. Тисячі студентів і викладачів звільнили, сотні знищили у перші роки після перемоги революції. Лекторів, які здобули західну освіту, до викладання не допускали. Багато видань та телеканалів закрили, в країні заборонили показувати іноземні фільми. На всю іноземну поп-культуру, як таку, що розбещує молодь, наклали мораторій. Головними предметами у школах стали шиїтські ісламські вчення, Коран, шаріат і теорія мусульманського права. Та найбільшого наступу, без сумніву, зазнали жінки. Їх знову зобов'язали носити чадру або хустки хіджаби, ввели роздільне навчання і привселюдне тілесне покарання. Не можна розлучатися з чоловіком без його дозволу, не можна відвідувати громадські заклади. Коротка спідниця, помада, голосний жіночий сміх, непокрита голова – усе це стало злочином. Натомість нормою стало багатоженство і зневага до жінки. Усі ці дикунські правила зберігаються і понині.
Показовою є історію Максе Аміні, яку у дві тисячі двадцять другому році заарештували та замордували до смерті лише через те, що вона не носила належним чином хіджаб. Після сильних ударів по голові дівчина впала у кому. Просто зараз за звинуваченнями у шпигунстві й державній зраді сотні й навіть тисячі іранців перебувають у тюрмах. Десятки людей щороку засуджують до смертної кари за ворожнечу з Богом. Друзі, з вами був канал The Documentalist. І сьогодні ми говорили про Іран. Іран, який ненавидить західний світ і підтримує диктаторську Росію, а його безпілотники чи не щоночі атакують нашу територію. І це дає розуміння, чим небезпечний релігійний фанатизм та безконтрольна влада. Якщо вам сподобалась розповідь, то ви можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І щиро дякую тим людям, які вже зробили донат. Це важливо, бо дає нам можливість рухатися вперед. Бережіть себе, зустрінемось.